В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Я чую, як яблуко впало важке». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Цей рядок – поетичний образ, що у назві нашої програми про долі людей і про дерево, яке багато десятиліть росте у Миколаївці Новомосковського району у нас на Дніпропетровщині. Достеменно відомий рік, коли його було посаджено – тисяча дев'ятсот тридцять третій. І ім'я господаря Сергія Івановича Кривошиї, який поклав свою голову на війні за Україну у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Я чую, як яблуко впало важке. Здається, що батько мені його кинув. В тридцять третім він яблуню цю посадив, в сорок третім її він покинув. Мати була ще зовсім молода, з нею жила і старіла, вже й мати до батька пішла, а яблуня все мені яблука кида.
Ця яблунька росте на радість усій родині й дотепер, і її червонобокі яблука щоосені розквітають достиглими кольорами маленьких сонечок у долонях. Сам вірш написаний художником та поетом Федором Клименком.
Це моєї дружини, Галини Сергіївни, батько був дуже великим трудолюбом. Його був дуже великий садок посаджений. І росла яблуня, яблука були такі десь по пів кілограма. На протязі вже восьми десятків років кожен рік падають такі яблука, а вірш був написаний дуже просто. Я, я сидів там в тіні під бузочком, яблуня за моєю спиною, онуки бігають і кричать: «Бабушка Галя, бабушка Галя, он батько вам яблуко кинув».
А вони як падають, так прямо такий гул роздається. Ну, я сів і написав такого вірша. Я сам, як читаю цей вірш, у мене десь з'являється сльоза, тому що я бачу цю родину, батька, дружину свою, оцей стук яблук. І от, до речі, розмовляючи з Віктором Коржом, він як прочитав цей вірш, він каже: Федоре, ти в двох куплетах нарисував життя кілька поколінь і продовжують ще жити, поезію не придумаєш. Працюючи над назвами своїх живописних творів і графічних, я завжди йшов поетичних роздумів. Потім з'являлися у мене аркуші графічні, і, до речі, в свій час вони своє слово сказали.
Народний художник України Федір Максимович Клименко родом теж із тієї ж Миколаївки. І саме тут із пісень, поезії, природи, з дерев та чистих криниць зростали та утверджувалися його сила і талант митця. Згодом Федір Максимович стане автором чималої кількості виставок в Україні і за кордоном, а ще книжок поезії та прози, найвагомішу з яких теж він назвав «Чисті криниці». Проте найпершою книгою було видання, присвячене Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Серія живописних робіт та поезій згодом утвердилася назвою «Жнива скорботи». Разом із автором продовжуємо розмову і про долю, і про творчість, і про пам'ять. Федоре Максимовичу, кілька років тому побачила світ ваша книжка «Чисті криниці». І є в цій книжці оцей розділ «Жнива скорботи». Пішла біда з торбиною по всій Україні, несла вона заплакані очі свої сині. Ви ж Голодомор пам'ятаєте теж?
Да, я пам'ятаю голод, голодний рік сорок сьомого року.
Так.
Тому що в сорок сьомому році якраз на провесні вже в селі, можна сказати, нічого не було їсти.
Нічого не було, да?
Це було дуже-дуже тяжко, особливо нам, дітям. Я пам'ятаю, було, прийду з школи і питаю батька, що їсти. Та каже, що їсти, от там іди, борщ мати зварила. Ну, іду, борщ.
І з чого той борщ був?
А що той борщ був? Борщ то був вода, і в тій воді ріденько плавав один бурячок. Оце такий був борщ. Ну що, хліба нема, нічого нема. Ну якщо, як дожили ми вже до весни, що пішов там щавель зелений, от, то мати вже зварила була зелений борщ.
От чому я навіть у своїй книжці «Чисті криниці», у мене там є в розділі прози, я пишу про материн борщ. Голодомор сорок сьомого року дав дуже великий відбиток. Згадую і тридцять третій рік, тому що дуже багато у моїх рідні померло в тридцять третьому році. От, наприклад, у дружини дід помер, і дідові діти померли. Не було чого їсти. І поява цієї книжки «Жнива скорботи» – це взяти із життя, із отих мовчазних могилок, яких тільки-тільки зараз замітно на землі, на, на, на цвинтарі, де нема ні хрестів, нічого, а осталася, лишилася пам'ять тих часів. Ну, мене це дуже вражає і сьогодні вічні поселення мене і як художника, і як поета.
У тридцять третім навесні село заснуло, всі мовчали. Дніпропетровщина належала до тих областей України, які постраждали найбільше. За цим стоїть кожна жива душа, стоїть життя людини і врешті стоїть корінь цілого роду. Отой корінь дерева генеалогічного або просто українського дерева, який завжди вічний. Дерево живе інколи більше за людину, довше за людину. І кілька поколінь приходять до того дерева, якщо воно ще висаджене дідом чи прадідом, це ніби отой поклик здаля, спрямований в майбутнє, про яке ми от з вами теж говоримо. У вас серія робіт присвячена Голодомору. Ці роботи вражали тих, хто вперше їх побачив. Ще не було от цього шанування жертв Голодомору і репресій, яке тепер ось кожної четвертої суботи листопада щороку ми шануємо, вклоняємося, пам'ятаємо. А це от справді воно у вас сиділо ще з давніх давен.
Це не з'явилося просто так. Сам Господь Бог, мабуть, підсказав, щоб я створив цю серію. Просто за одну ніч, годину одинадцять, в мене з'явилася назва першого листа, і десь години до другої в мене вже було шість композицій скомпонованих. Такі монументальні, можна сказати, аркуші були. І я, не задумуючись, тут же приступив до їх виконання. Це моя душа повинна була висловити оте все, що я спостерігав. А в нас в селі сім цвинтарів.
Це дуже велике село, в якому сім цвинтарів.
Да.
Ви назовіть мені ще яке-небудь село, щоб було скільки цвинтарів, кладовищ. І на кожному кладовищі скрізь лишилися сліди тих жахливих років. тридцять другого, тридцять третього, є могили сорок сьомого року, була голодна весна. Тому я просто робив це за закликом. От є аркуш там коло хат копали ями та мовчки ховали. Я ще пам'ятаю, у нас в селі дуже багато було могил у садку там захований, хрест стояв, у дворі там за хатою. От.
У людей не було навіть сили вести.
На межах, на межах між городом я задав питання старим людям.
Так.
Та то ж кажуть, не було чим ні відвести, ні похоронити, взяли та поховали на городі. От. А люди це дійсно мовчки, зазавши сльози, як кажуть, у кулак, копали, ховали своїх близьких, рідних і діточок. І в цьому вірші у мене пішла біда з торбиною, він там дуже такий общав, і там я згадую, мала доля поминала всю свою родину, що одна дитина осталася із родини. Цей вірш написаний дуже швидко, десь на однім подиші, просто душею.
Так.
Вона бурлить. Ти вже як почав писати, то ти вже не, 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 не можеш остановитися. Воно саме лється просто як джерельце водички.
Ви самі даєте назви своїм роботам, таким поетичним рядком, дуже таким влучним. Федоре Максимовичу, чи назва, чи спочатку картина?
У мене завжди мої твори в образотворчому мистецтві починалися з назви. І я завжди весь час працював як поетичним словом. Я цього нікому не показував, я цього нікому не розказував. Але всі назви моїх творів, от шістдесят сьомий рік, «Пісні землі моєї», там, воно все зв'язано з поетичним. Це дуже хорошо знає моя дружина, я їй дуже вдячний, що я, працюючи над своїми творами образотворчого мистецтва, часто писав нотатки, вірші, я їх просто викидав. А вона, вона це все підбирала, собирала, складала, отак вона зберегла батьків заповіт, отак вона зберегла «Я чую, як яблуко впало важке» і багато-багато інших віршів, які я присвячував просто родині. А моя дружина Галина Сергіївна, вона дуже любить поезію, багато читає. І вона це все зберігала. І появився вірш у мене «Пішла біда з торбиною по всій Україні». Я тоді, звернувшись до поета Кості Чернишова, прочитав декілька віршів, він сказав, що ти обов'язково повинен видати збір своєї поезії.
Отут якраз мені знадобилися всі архіви моєї дружини. Мене можуть, звісно, як поета не всі сприйнять, але ж наш прекрасний поет Віктор Корж, який редагував мені теж цю книжку, він мені якось сказав: Федор, якщо у поета є десять хороших віршів, то вже поет. То вже поет є.
Я от згадую презентацію вашої книги і виступ Віктора Федоровича Коржа, його слово тоді. Він уже був не при такому міцному здоров'ї, але все одно він приїхав і йому хотілося підтримати вас не тільки як от автора цієї книги «Чисті криниці», а й просто як друга, як людину, яка бачила оцей струмінь і оце поетичне слово в іншій людині. І у самого Віктора Федоровича є книга «Чиста сила», остання книга, яка була видана за його життя. Федоре Максимовичу, ваші роботи широко відомі, у вас було чимало персональних виставок і в Україні, і за кордоном, і навіть замолоду вас почали шанувати як дуже потенційного митця, тому що вбачали в вашому задумі, в вашій творчості велику цю перспективу, що спрямована знов-таки в майбутнє. Те, що вже створено вами, це величезні серії, це кілька сотень, якщо не тисячі різних картин, які живуть уже своїм самостійним життям. Тим не менше, щодня митець, який думає оцими категоріями «я і світ», «людина в цьому світі», він продовжує творити, він продовжує свій задум, який йому послано як талант, як Боже таке благословіння.
Я завжди мрію кольором, словом, пишу, малюю. А що покажу, от скоро буде вісімдесят років. Якщо, як кажуть, мій ангел-хранитель мене до цього часу приведе і прийдеться мені ще показати свої твори, то там глядач сам оціне. Ну, працюю буквально кожен день.
Дуже хотілося, щоб ви сьогодні ще прочитали кілька ваших віршів.
Вірш матерям вдовам посвячується повоєнних років. Над білою хатою місяць колискою, тополі стрункі, мовчазні і сумні, ставок невеличкий білою мискою щемко навіяв дитинство мені. В цьому ставочку малими хлоп'ятами купалися ми у косах верби, плакали вдови, ніким не обнятіми, очі втирали їм листя журби. Сльози зустрічі іншим красу повертали, бо воля Господня біду відвела, весняних пісень щасливі співали, гірками слізьми умивалась вдова.
Стерпіли це наші вдови Мадони, колесали онуки в косах рби, назавжди всі дови, як церковні ікони, що моляться Богу, щоб не знать нам журби. І сьогодні над хатою місяць колискою, лелека розвіяла сум і журбу, ставок невеликий білою мискою, святою водою купає вербу. Моє щастя в тому, що я задовільнений, що я як художник сказав своє слово. В чому заключається моє щастя? Що я працював чесно, відверто і ніс своє, як кажуть, в образотворчому мистецтві своє откровення, а в поезії свою, як кажуть, чисту душу.
Я вам сердечно дякую за наше таке спілкування. Хай вам Бог дає здоров'я, щоб ми бачили ваші нові картини, читали нові вірші і мали радість спілкуватися і надалі.
Я вам дуже вдячний.
Спасибі вам сердечно. На завершення нашої зустрічі із народним художником України Федором Максимовичем Клименком кілька поезій із циклу «Жнива скорботи». Відлетіли лелеченьки, крильми помахали, щоб господарі весною їх знов зустрічали. Господаря ще восени, хазяйку зимою, забрав голод в сиру землю, а доньку весною. Не було кому весною їх більш зустрічати. Прилетіли лелеченьки до пустої хати. Пішла біда з торбиною по всій Україні, несла вона заплакані очі свої сині. Ішла вона дорогами босими ногами, дать поїсти б біді хліба, нехай сяде з нами. В степах вона ночувала, в гірких травах спала, не проснулась, не вернулась, тополею стала. Біда йшла понад Дніпром, понад синім морем, з сусідами поділилась голодом і горем. Була весна, буяло все над степом небо голубіло, та не було дня без біди, яку зазнала Україна. Цвіли сади, співали бджоли, гуляв десь вітер в чистім полі, та на спочинок тут лягли вродливі, ще малі три долі. І в ту весну голодною, в гірку страшную днину, мала доля поминала всю свою родину.
Правда йшла з бідою поряд, в землю з нею ляже, та із ями правда вийде і нам про все розкаже. Якщо ти хліба дав людині, то ти його від Бога дав. Бог дав тобі, а ти другому його віддав, а не забрав. Якщо забрав, немає Бога. Ти хліб забрав селян усіх і повинен знать, що й перед Богом ти взяв на душу смертний гріх. Радіопрограму «Я чую, як яблуко впало важке» завершено. В ній взяв участь народний художник України і поет Федір Максимович Клименко. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.